Освіта – це не лише передавання знань, а й формування особистості, здатної мислити, аналізувати, творити. Я, Чернецька Наталія Леонідівна, учитель математики та інформатики ліцею номер 4 міста Могилева-Подільського. Уже багато років моє життя пов'язане зі школою, дітьми та прагненням розкрити кожен їхній потенціал. Моє педагогічне кредо – формування інформаційно-комунікаційної компетентності на уроках математики та інформатики у рамках впровадження STEM-технологій в освітній процес. Я вірю, що сучасний урок має поєднувати логіку математичного мислення, творчість інформатики та практичність реального життя. На своїх уроках я створюю середовище, де кожен учень може навчатись активно і творчо. Використовую цифрові платформи, інтерактивні тести, проектну діяльність. Для проведення онлайн-уроку використовую Google Meet, інтерактивні дошки. Для перегляду відеоуроків YouTube, Всеукраїнська школа онлайн. Для поширення домашнього завдання та взаємодії з дітьми і батьками Google Classroom, Viber, Telegram. Для тестування та перевірки знань Google Форми, WordWall, Learning Apps, Наурок, Всеосвіта. Для підготовки презентацій та допоміжних матеріалів Google Презентації, Canva, WordWall, Математика Нова, Наурок, Всеосвіта, Школа Інфо. Математика стає не сухою наукою, а інструментом пізнання світу. Особливу увагу приділяю розвитку критичного мислення, роботі з даними, моделюванню ситуацій, що мають практичне значення для майбутнього учнів. STEM-технології допомагають поєднувати точні науки з творчістю. На уроках математики та інформатики учні створюють інтерактивні моделі, досліджують закономірності, програмують розв'язання задач. Важливо не лише дати знання, а й навчити застосовувати їх у житті. Адже формування інформаційно-комунікаційної компетентності – це крок до майбутнього, де цифрова грамотність стає необхідною навичкою кожного. Я класний керівник 8 Б класу. Це не просто колектив, це велика, дружна родина. Разом ми ростемо, розвиваємось, підтримуємо одне одного. Ми вчимося цінувати працю, поважати особистість, вірити у власні сили. Саме такі моменти дають мені натхнення щодня повертатися до школи з усмішкою.
Бути вчителем – це не професія, а покликання. Я переконана, лиш той, хто навчається сам, здатний навчити інших. І кожний мій урок – це ще один крок до формування сучасної, компетентної, мислячої особистості. Адже майбутнє освіти починається сьогодні, у наших класах.